Чомусь я не можу поставити час. Все вийшло. Так, всім привіт, хто заходить. Зараз одну хвилину тільки поділюсь трансляцією у телеграм-каналі і будемо починати. Звук є, наче так. <laughs> Всім привіт. Так, одну хвилинку. Так, зараз я вийду з трансляції, поділюсь нею в телеграм-каналі. Ось, і повернусь. Так, тепер я тут. Так, тепер я тут. А ну-ка, напишіть, чи мене чути, чи мене видно і так далі. Трансляцію я поділився нею тільки що. Норм, все, ну супер. Ну все, чекаємо людей і будемо, в принципі, починати. Зараз декілька хвилин нехай пройде, люди підключаться. Як завжди, по 3 хвилини будемо заходити, будемо відкривати угоди по мінімуму по $300. Чи ти видно на тебе і екран? Ну, головне, щоб екран було видно. Головне, щоб ось тут все було видно. Так, всім привіт, хто заходить. Давайте ще декілька хвилин почекаємо і будемо починати. Я поки що подивлюсь пари цікаві. Євро-долар виділю собі. Звук пропадає. А ну-ка, напишіть, пропадає чи все добре. Привіт, привіт, всім привіт. Да-да-да, я буду говорити валютну пару, все окей. Коли буду казати відкривати, все скажу. Звук є, все окей. Все ок, окей.
Так, якщо готові, напишіть плюс в чат і, в принципі, будемо починати. Я вже дивлюсь валютні пари, вже слідкую за всім. ОТС будемо скіпати, тому що на останній парі ОТС на другій торговій сесії, на жаль, не фартануло, як то кажуть, не повезло. Не відпрацювала у нас угода. Ще й друге плече не відпрацювало. Але потім я дивився, аналіз все ж таки був плюс-мінус правильний, все окей, відпрацювало. <clears throat> Привіт, привіт. Звук пропадає. Та у всіх все добре, можливо, тільки у тебе так. Так, дивіться, будемо відкривати угоди, як завжди, по 3 хвилини. 3 хвилини по таймеру. Щоб включити таймер, ви тиснете ось сюди на прапор, відкриваєте таймер і ставите рівно 3 хвилини. На кожному прямому ефірі, ноутбук поближче зробив, на кожному прямому ефірі ми заходимо по 3 хвилини. По 3-5 хвилин, як коли. Зараз будемо заходити по 3 хвилини. Ось, відкривайте пару CAD JPY, хвилина свічка. Ось так ця пара виглядає. Відкривайте. Звук пропадає. А ну-ка, я зараз повище телефон ось так. Так, пара CAD JPY, хвилина свічка. В принципі, виглядаємо на хвилинному таймфреймі непогано. Лінія супротиву у нас є. Потенційно рухатись вище ми можемо. Просто ось так роблю. Відмічаю на 2px червоною зоною до ось цього максимума. Ось, і будемо дивитися, як у нас закриються свічки. В принципі, закриваємось гарними тінями, які вказують на рух вниз. Ось це фітільний аналіз чисто. Ще раз кажу, пара CAD JPY, хвилина свічка. Зараз просто слідкуємо. Потенційно можемо йти вище. У нас є великий максимум на 5-хвилинному таймфреймі. Точніше, вище чуть-чуть максимум ось тут. Потрібно слідкувати і на підтвердження заходити. Свічка пішла вниз червона, це добре. Так, 3 хвилини по таймеру. Пара CAD JPY. Давайте чекаємо закриття цієї свічки, 36 секунд до закриття. І будемо заходити вниз на 3 хвилини рівно по таймеру. Буде ідеально, якщо ми закриємось десь ось тут цією свічкою. Так, ще раз кажу, пара CAD JPY, хвилина свічка. Одразу, як тільки наша свічка через 20 секунд закривається, ми відкриваємо угоду вниз на 3 хвилини рівно. По таймеру. Ось, має бути у всіх однакова точка входу.
Ось, відкрився. Непогано. В принципі, можемо вже рухатись вниз. Або чуть-чуть вище відторкнемось від зони супротиву на 5-хвилинному таймфреймі. Так, будемо дивитись. Будемо торгувати до двох мінусів. Якщо буде два мінуси, буду завершувати, тому що не хочу йти в великий мінус сьогодні. Так як у ком'юніті ми закрили, на жаль, зараз покажу. Де це команда? Ось. Друга торгова сесія, дві угоди в мінус. Ось так. Тому такі справи. Будемо старатись зараз на ефірі зробити все гарно. І не зловити мінуси. Так, 2 хвилини 17 секунд до кінця угоди. <clears throat> Мені, на жаль, не дає ставити на цій парі. Зайди, будь ласка, Яна, у настройки в себе у профілі. Ось і виключи ісламський рахунок. Так, ще хвилина 45. По пунктам у нас 5 пунктів. Свічка червона вже закрилась, це досить непогано. Тіні теж закривались. Ну, в общем, чекаємо. 1,5 хвилини у нас ще є. Тут верхсхідний трикутник. Похоже на це, согласен, але дуже часто трикутники не відпрацьовуються. Така вже стара тема, по якій колись торгували. Яка пара, не видно. Я разів 10 повторив, якщо не більше, яка пара, коли заходили в угоду. Просто вже пізно заходити, 50 секунд до відпрацювання. Але тут виходить, що так відпрацював. Ну дивись, якщо ми зараз пробиваємо трикутник, ми маємо рухатись вгору по тренду, але у нас дуже сильна лінія супротиву на 5-хвилинному таймфреймі, плюс по RSI ми в зоні перекупленості майже. Тому, мені здається, навряд чи воно буде пробивати вгору. Дуже часто просто на трикутниках ложний пробой буває у нас. Ось, тому я, в принципі, по них не торгую.
А ну-ка, напишіть, що у вас. У вас має бути плюс, мені здається, так. Якщо у нас всіх однакова точка входу, має бути плюс. Але на тоненькому такому закрили, що просто ужас. А ну-ка. Два пункти. А ну-ка, напишіть, що у вас по пунктам. Ну, ладохи такі трошки. Спотіли. <laughs> Так. Ну окей, ми відбились чуть-чуть вище. Цікаво, куди ми далі підемо. Зараз я відмічу трикутник цей, про який писали. Хоп, і будемо дивитися. CAD JPY залишає. Так, євро-долар мені сподобалось. Тут у нас була лінія підтримки, також тіні ми гарні запускали, рухались вгору. Ось тут ми запускали цю тінь і пішли вгору знову. Зараз йдемо вниз. Можна зайти вниз по тренду пара євро-долар. Ось відкрийте пару євро-долар. Три пункти. Мінус 35. Олег, щось не туди ти заходив. Так, євро-долар, хвилина свічка. Відкриваємось уже вниз на 3 хвилини. Прямо зараз відкривайте. Ось, вниз на 3 хвилини чисто по тренду. Максимум ми оновлюємо. Ось так це все виглядає. До речі, підозріло, що на євро-доларі немає імпульсів. Максимум оновили, оновили, пішли вниз. Оновили, пішли вниз. Ось так. Так само і тут очікую тут. Кожне оновлення максимума у нас йде вниз по тренду на євро-доларі. Навіть тут на 2 хвилини ми пішли. Тому чекаємо просто рух по тренду. Пара євро-долар. Трішки пізніше. Ну, потрібно було слухати. Я казав, що відкриваємо угоду по закриттю свічки. Дивіться, якщо ви не встигаєте зайти в угоду, краще тоді не заходьте, пропускайте. Ось. Я зараз постараюсь щось зробити на прямому ефірі, але не обіцяю. Буду торгувати до двох мінусів або до трьох плюсів. Якщо три плюси в ряд робимо, відпочиваємо. Якщо два мінуси в ряд робимо, завершуємо, щоб не піти в ще більший мінус за сьогодні. Ось так. Так, хвилина 47 у нас. І зелена свічка летить вгору. Я зрозумів. Ну, чекаємо.
Так, хвилина до кінця, 25 пунктів. Да, тут, походу, будемо забирати мінус. Або чекаємо знову закриття угоди на тоненькому, максимально там на декілька пунктів. 45 секунд. І свічка закривається через 20 секунд. Ну ладно, я сильно повірив в неї. <laughs> Думав, закриємося плюс. А ну-ка, напишіть свій результат. Мінус. Мінус, мінус, окей. Йдемо далі. 300 доларів у мене була угода. Якщо у вас угода, наприклад, була 10 доларів, наступна угода 20 доларів. Я беру 600 доларів у своєму випадку, міняю валютну пару, роблю знову аналіз і буду відкривати друге плече на іншій парі. Тому дивимося. Трендлайн гарно виглядає, ми рухаємось по тренду вгору. У нас глобальний тренд вверх, мінімум ми оновлюємо і відкатуємо постійно вгору. Але дуже великі імпульси, тому по AUD CAD не рекомендую. Ось, просто може збрити якоюсь тінню угоду і все. Просто виглядає гарно, але заходити не буду. Давайте заново пройдусь по парам.
Ну, виглядає дуже гарно, прям дуже гарно. Плюс по RSI індикатору. На декілька хвилин опуститись вниз можемо. А ну-ка, відкривайте CHF JPY пару. Швейцарський франк, японська єна. Хвилина свічка. Угода на 3 хвилини по таймеру рівно. Привіт. Так. Ой, йо-майо, ми вже відкатили. Йо-майо. Так, йо-майо, вибачайте, це замість матів я використовую. <laughs> Бляха. Ой. Ну, лади. Окей. Давайте підемо далі. Куди вже пізно, бачите, тут все ж таки відбились від цього рівня. Йо-майо, скільки аналізів, а скільки угоди я пропустив. Але десь не хотів ризикувати, а десь вже пізно заходити. Так, на пробиття 5 хвилин заходили. Ну, прикольно. Да, трикутник все ж таки пробив, але мені здається, ненадовго. Зараз 5 хвилина свічка закриється і підемо вниз. Мені так здається, на корекцію, на добір, а потім уже на пробиття. Похоже, щось на дзеркальний рівень, плюс рівень у нас є. Ось так це все зроблю зараз. 1, 2, 3. Ось у нас є максимум 1, 2 і третій ми зараз оновимо. Ось є мінімуми, від яких ми частенько відкатували вгору. Ось так просто відмічаю. Тут був пробій трішки, але в принципі відкат від цього рівня. Ось. І відкат тут і тут. Звичайна лінія супротиву плюс дзеркальний рівень. Ось так я бачу цю ситуацію. Це пара USD CHF. А ну-ка, відкривайте USD CHF.
USD CHF, хвилина свічка. Зараз подивлюсь. Да, тут ми відбились вниз, тут би забрали плюс лади. Жалко, що не встигли зайти, але ладно. Так, USD CHF, хвилина свічка. Складний ринок сьогодні трішки є. Неприємний, я б сказав. Так, USD CHF, хвилина свічка. 3 хвилини по таймеру. Відкриваємо угоду після закриття. Давайте цієї свічки. Як тільки свічка закриється, відкриємо одночасно угоду вниз на 3 хвилини. Ось, можливо, ми на цьому рівні оновимо максимум і підемо вниз. Будемо дивитись, 20 секунд до кінця свічки у нас. Як тільки свічка закриється, відкриваємо угоду вниз рівно на 3 хвилини. Відкрився. Так, все. Чекаємо тепер. Я навіть ось цей максимум ось так обведу, щоб вам було зрозуміло. Ох, сусід у мене. Що сьогодні, що вчора. Щось сверлить в один час. Так. 2 хвилини 33 секунди. Вибачаю за сусіда. Зараз підемо разом до нього. <laughs> Так, я взяв цю угоду з перекриттям, тобто попередня угода у мене в мінус. Ось. CAD JPY була плюс, євро-долар мінус. І я взяв перекриття 600 доларів. Тобто попередня угода була 300, взяв перекриття 600. Зараз, якщо ловимо мінус, будемо завершувати прямий ефір. Якщо ловимо плюс, будемо шукати щось ще, щоб зафіксувати 3 плюса, 1 мінус чистими. Ось так. <clears throat> Хвилина 50 у нас. В нього теж ринок складний. Та це вже <laughs> по комп'ютеру він так робить. Як краще виводити гроші? Як вам зручно? На карту, на крипту, без різниці.
Пара USD CHF. Та наче так. Ще хвилина, чекаємо. Маємо піти вниз. В зону усереднення, далі проторговочка легенька і вгору ще вище, можливо. Треба слідкувати чисто за цим всім. Але дзеркальний рівень непогано виглядає, плюс рівень попередній. Плюс наші ось ці максимуми, які були. Все гарно виглядає. Аби відпрацювало. Ігор, привіт. Дякую. Гарних торгів сьогодні так, треба побажати. Сьогодні вони такі собі. Важкі, я б сказав. Ну, воно жахливо закривається. Чому так? А ну-ка, напишіть, що у вас. У мене мінус. Просто, як воно закрилось? Погано. Наскільки? На один пункт, йо-моє. Сьогодні просто ужас. А на скільки пунктів, напишіть? Цікаво. Плюс один пункт. У мене мінус. Ужас. Так, лади. Продовжувати сенсу немає. Трансляцію також фіксуємо мінус. Ком'юніті також зафіксували в мінус. Будемо зустрічатись уже завтра. Завтра, як завжди, трансляція торгової сесії. Ось і кожного дня вже до нового року трансляції будуть. Тому не пропускайте у будні дні. Ну і торгові сесії так само. Тому буду фіксувати мінус. Не потрібно далі торгувати, щоб зливати свій баланс. Не рекомендую. Да, все. Всім дякую, хто був на прямому ефірі. Вибачаю за таку статистику, але я думаю, ви розумієте, що таке буває, на жаль. Максимально важко. Все, всім гарного вечора. Давайте до зустрічі завтра. Всіх обняв.